Епідеміологи області заявляють, захворюваність на грип та ГРВІ не знижується.
В абсолютних цифрах за минулий тиждень у нас захворіло 16 тисяч осіб, включаючи 7,5 тисяч дітей. Це значні цифри. Порівнюючи з минулим тижнем, на минулому тижні було 10 тисяч разом з дітьми, тобто можемо сказати, що йде ріст захворюваності.
Та й ці дані можуть виявитися неповними, бо чимала кількість захворілих протягом вихідних днів до медиків звернеться лише сьогодні або й взагалі протягом тижня. А до речі, саме пізнє звернення до лікарів і спричинило вже 8 смертей внаслідок грипу.
Смертність на сьогодні складає 8 випадків у нас по області, саме підтверджених нашою вірусологічною лабораторією. Люди в основному з міста Чернігова, міста Ніжина та один випадок по Ніжинському району, але він також якби лежав в лікарні в місті Ніжині.
Одним із факторів, що неабияк сприяє поширенню захворювань, епідеміологи називають занадто теплу для січня погоду, адже при плюсовій температурі вірус не має шансів вимерзнути. А тому обмежувальні заходи, як то призупинення навчання у школах, сьогодні ой як актуальні.
У нас по всіх, крім Варвинського і Талалаївського районів, введені обмежувальні заходи в школах, по деяких районах і в дитячих садках. Тобто і ріст захворюваності показує, що такі підстави є, і я думаю і вважаю, що буде подовжено це як мінімум до п'ятниці.
Головне, аби під час вимушених канікул дітвора була дійсно обмежена у живому спілкуванні з потенційними носіями хвороби. В іншому випадку жодні обмеження не мають сенсу. Не варто забувати про заходи безпеки й дорослим, особливо тим, хто має хронічні захворювання або ж страждає на діабет чи ожиріння.